Як внести зміни в дані співробітника? Заходимо в розділ «Мої співробітники», а потім ось тут обираємо співробітника, в чиї дані потрібно внести корективи. Тут є інформація і змінюємо інформацію. Наприклад, не просто Ірина Білова, а Ірина Петрівна Білова, наприклад. Да? А потім можна змінити номер телефону. Уявімо, що він змінився у викладача. Потім можна йому трішки підкоригувати права його доступу. Наприклад, да, може створювати клієнтів, додали. І можна поставити тип, тип уроку за замовчуванням, да, тобто який предмет найчастіше викладає цей викладач. А, і можна ще додати, в принципі, кімнату за замовчуванням, якщо у вас декілька класних кімнат, і оновити інформацію про співробітника. Все, тепер інформація оновлена. Так само можна вносити зміни в його відсутність в будь-який момент і в зарплатню та витрати. Тобто, якщо там підняли зарплату викладачеві, або ж там він почав викладати ще один урок, все це можна тут коригувати і змінювати, і, відповідно, оновлювати інформацію, щойно ви її підкоригували. Зберігаємо і все.